Всім привіт-привіт. Ну що, заскучали вже трошки, да? Ну, немає якогось настроєння щось вам розказувати. Ну, оце зараз себе заставлю байку розказати. Причому тема якраз на екран. А то часто буває, що просто байку розказую, а показую зовсім інше. Ну, так буває, що зробиш. От. Ну, і от така вам тема. Значить, я давно хотів розказати ту історію. Я ту історію почув колись, як <clears throat> на тракторній бригаді ще працював слісаром. Розказував один старий, старий тракторист, місцеві, може, і зараз мене поправлять. Можливо, то був Гапа Полька. У нас такий був дядько. Прозивались на нього Гапа Полька. Прикольний такий матьорий тракторист все життя, наскільки я знаю, він проробив на тракторі. Такий жартун, веселий дядько, здоровий такий, любив трошки бахнути. Ну, який тракторист не любив бахнути 100 грам? Ну, то. Так от, ну, я не пам'ятаю точно, чи то про нього історія, але факт не в тому. Факт в тому, що от один з тих старих трактористів розказував, що він в дитинстві розібрав комбайна повністю, все, що можна було відкрутити, розібрав камінчиком. Уявляєте? Напевне, покоління старше за мене пам'ятає такі, як то вам сказати, такий факт, що за колгоспів дуже часто по полях лишали техніку, і вона там стояла, ржавіла, і нікому вона була не потрібна. Я пам'ятаю таке, ще в 90-ті роки у нас там біля Лисої гори стояв розбарахолений тягач, що ліс тягав. Ще в полях стояли сівалки, пам'ятаю, теж такі покинуті, занамуляні. Ну, а такої великої техніки я не пам'ятаю. А ну, то, що ж я, 76-го року, докиньте там ще з 10 років, 86-й, то вже під 90-ті, то вже почалося до вільної України, вже щось можна було вкрасти <laughs> безнаказано, як то й кажуть, то воно вже трошки якось розтягувалося, я так собі думаю. А розказують старші люди, що в 70-ті роки то було як правило. Стояли прямо по полях комбайни, отак, поломився комбайн, і отак і відрікалися на полі. І от тут такий самий випадок. Стояв комбайн в полі, а значить, той Гапа Полька, якщо тоді, як я, ну, то десь, певне, були 70-ті роки, 60-ті, 70-ті роки. Да. І він пас худобу, малий собі хлопчик, якийсь там кілька років, але вже в нього тоді руки були закручені на ту сторону, що треба, як нас кажуть. <laughs> Вот. І він собі камінчиком помаленьку, помаленьку і розібрав того комбайна. І от прикидає такий фокус. Той комбайн стояв нікому не потрібний. А коли та дитиняка того комбайна розібрала, ну як там розібрала, ну розумієте самі, що він там двигуна не міг з нього зняти, чи там якогось шнека, чи якесь колесо. Але всі такі от дрібнички, все він розкрутив. І то каже, я кажу, як ж ви так розкручували? Ну, каже, як? От гаючка є, я по тій гаючці стукаю, стукаю камінчиком, вона гоп відкрутилася, далі пальцями. От, і тако. І таким чином він розібрав комбайна. І вже як те комуністичне начальство колгоспу спохватилося, що той комбайн розібраний, то батьків тої дитини чуть не посадили в тюрму. Але якось там помаленьку то все діло замняли, затерли, і так воно обійшлося. А от дядько ходив, хвалився по тракторній бригаді, що казав, що ви ключами не можете відремонтувати трактора. Я дитинякою засмарканою говорити не міг, одним камінцем комбайна розібрав. <laughs> А ну, розкажіть ще такі історії подібні, хтось може щось чув. І так само мені дуже цікаво, от такі історії, от фантастичні. От зараз розкажи моїм дітям, що по полях стояли тако собі залізяки, комбайни, тракторі, і ніхто їх не зачіпав, вони були нікому не потрібні, не повірять. Як же ж, на металолом ніхто нічого не тягнув, бо металолом нікому не був потрібен. <laughs> От такі були історії. Розкажіть, хто що ще щось подібне знає. Буду радий почитати. Обана, щось впало. Все, бувайте здорові. До нових зустрічей. Може, зараз придумаю ще якусь байку, не придумаю, то вже буду їхати. Вон, сьогодні малини назбирали вже зовсім мало. Ото всього-навсього кілограм, я не знаю, 70-80. Прибігли дівчата, бистренько пройшлися. Про малину я ще розкажу. Малина підбив цифри, і малина здивувала. Здавалося, малини зібрали мало, ну то все вже, то вже, як то кажуть, історія зовсім інша.